Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Марковим Олексієм Миколайовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність, яка йому була ближча, займав посаду снайпер другої категорії взводу снайперів. Помер двадцять третього квітня двадцять четвертого року у місті Києві від хронічної ішемічної хвороби серця.